В неділю Міжнародний жіночий день. Тому ми вирішили поцікавитись у рівнян, чи вважають вони цей день святковим.
Ну так, да, вважаю. Ну, не так багато свято передається жінкам. Ну, наприклад, День матері — це для матерів, а восьме березня — це для дів- дівчат.
Вважаю. Але ж просто дуже приємно жінкам, щоб їх вітали. Вони дуже люблять. І все, будь ласка.
Ні. А не, то, то є, як то кажуть, жидовське свято.
Да. Бо це жіноче свято. Жінки мають віддихнути.
Чи вважаємо свято?
Звісно, вважаю.
Ну, звичайно.
Чому?
Чому? Жіночий день. Будь ласка, ідемо. Пішли.
Я думаю, що так. Це ж є Міжнародний день свята. А які причини виникли для того, щоб його не празднувати? Якщо дотрим- дотримувати, дотримуватись традицій.
А вже ж, ну тому що це свято, яке вже дуже довгий час є в нашій країні, і я думаю, що ну що там нашим українським жінкам? Лишається одне восьме березня.
Ні. Це придумане свято якоюсь там жінкою.
Да, вважаю.
Да, того що жіночий день.
Так. Жін- жінок вітаємо. День жіночий. Свято значить.
Колись було, да, зараз ні. Якщо молоді люди бажають відмічати, будь ласка, ми не проти, а ми старшого віку, мабуть, ні.
Да. Це свято жінок.
Як же, звичайно, так. Завжди, завжди мають робити приємне. Так що тут нема питань. То.
Свято.
Да. Не тільки на свято треба звертати увагу. Жінки – це жінки. До них потрібно ставитись гарно завжди.
Як бачимо, більшість рівнян вважають восьме березня святковим днем, хоча є й такі, які ігнорують це свято. Нам же залишається сказати звичайні слова. З наступаючим вас, дорогі жінки! Павло Невесенко, Тарас Дудей. У ритмі подій. Добрий день. З наступаючим восьмим березня вас.
Дякую, дякую.